Так, вирішив записати коротеньке відео, як ми з Сані виходили з бункера, мене трохи підстрелили. Е, у Сані пропав світло, пропало, він там десь в кущиках застряг. Я, як бачите, отримав трохи по сраці. Зараз відлежуюсь, доходжу до кондиції, вже майже о, сто відсотків, все, буду виходити. Заліг тут у бункері, зустрілися з неписями, ну то ви вже в нього подивитесь. Коротше, будемо, значить, виходити звідси. Все, я повністю відновився, можна бігти. <clears throat> Зараз головне сішек не зустріти. А ми приїхали на базу. От сюди ось, бачите. О. Десь тут сішка неподалік бігає. Чорні набої забираю. Та, десь вона поруч. Бачу її. Все, завалі табло. Так, тут я вже обшукав, обшукав. А, хочу гвинтівочку знайти, таку ось стару. Може, нормально буде стріляти. У мене там набої є на кар. Можливо, можливо, якщо знайду кар, можна буде здалеку. Тут нічого не лежить.
З зомбаками теж не бажано пересікатися. Так, тридцять нуль шість, це в мене, це в мене на М, А, вісімнадцять дев'ятнадцять. С В Д. Добре. Гра, дай мені М вісімнадцять дев'ятнадцять. В бункерах вже так, як раніше. О, ремка. Ремочка, це добре, відремонтувати. Фух. Ого. Теж відремонтувати вісімнадцять відсотків. <clears throat> Робот так нормально по мені пройшовся. Було дуже неприємно. Чоботи, військові берці. Це я не пам'ятаю, ці зі слотом, а ці, здається, без слота. А ну, чи є мені куди його запхати? Є, можна сюди запхати. Добре, тоді візьму ці берці ще. Не перевантажився. Це теж добре. Можу ще нормально бігти. Дуже спекотно. А кому зараз легко? Всім дуже спекотно. А, а декому взагалі дуже холодно. Текс. Тут нема нічого. Прям взагалі нічого. Чуваки, ну ви гоните. Ні, ну гуляш, це прикольно, конечно. Що це тут ще? А. Ну, але від цієї їжі щось він у мене ригає, я не знаю. Щось йому не дуже подобається ваша їжа.
Так, плащ, палатка, дощовик. Е, не зовсім те, що я просив. Воно теж вісімнадцять вісімдесят сім, а тут вісімнадцять дев'яносто один. Угу. Тобто ця ще раніше була зроблена, але в мене є чим стріляти. В плані помпова рушниця. Розповідати, чому помпова, я думаю, вам нема сенсу. Всі і так знають, що її туди як запомповують. Так, коротше, зараз моя задача проста. <laughs> Вижити. О, ще один бункер. Вижити, дойти до мотоцикла, і звідти я вже буду виходити. Бо ми з Санією хочемо вкрасти літачок. <clears throat> Та чи вийде це в нас? Подивимося. Ну, ми до цього підготувалися, взяли все, що треба. Просто так нічого не валяється, зрозумів, що у нас тут теж нічого не валяється. Грошики. <clears throat> Дакар. Поганенькі. Ну, не буду брати. Хіба що якщо я знайду кар поганенький.
А чого я тут пригинаюсь? Мене ж тут ніхто не побачить. Да, на жаль, нема. Пролутали бункер, нічого взагалі нормального не знайшли. Не було ані нормальної зброї. Шоломів було дофіга, а всього іншого. Ну, коротше, пішли за замочками, знайшли всього два. Золотих і один кодлок у мене. От я знайшов його. Не знаю. Так, що в мене тут по здоров'ю? тридцять шість і сім. Переміщаюся по кущиках. <clears throat> Так ніби я щось вкрав. <clears throat> Ого. Вже йому спекотно. Що я ще можу зняти? Що я ще можу зняти? Зніму рукавички. Можна ще зняти трусіля і покласти їх в взуття. Нормально. Хто так не робив? Да, можна буде попробувати ще забігти туди на цей, але теж тут багато роботів, сішки і ще й боти можуть бути. Дуже незрозуміло, що ми можемо зло-, типу, залутати. Дуже таке... Компанія дуже, е, рискована. На мій погляд, не вартує цього. Та ладно.
Ну, це, мабуть, полоса для винищувачів, дуже довга така. Коли ми вже будемо на винищувачах літати? Прикольно. До речі, ніколи не звертав увагу. Найдовша, виходить, вона тут. Все, відпочивай. Треба було червоні брати. Ну, та ладно. Це справді рибальська чи що? Та ні, це нормально Панама. Мені така подобається. Така військово покоцана, поремонтована, бо я в ній воював з роботами, тому що я Кайл Ріс.
Походу, я вже забіг за територію. <laughs> Ну ладно. Чи вибігти, може ще щось пошукати. Що тут по температурі в мене? Не туди. тридцять шість і шість. А, все нормально. Все, ось ми і прибігли. Ось пустий. Салат з тунця. Та, мабуть, візьму, бо треба буде щось їсти. Ще сорокап'ятки заберу. Так, нема чим відремонтувати. Чи в мене тут було? Ні, нема чим відремонтувати. Голки нема. Якби сюди ще пістолет закинути. А ну зараз отак от. Отак от. Так вони чотири і тут чотири слота займають. І цей чотири слота займає, добре.
А, це трохи більше. Добре. Який незручний лук. <clears throat> Блін, а пістолет-то я не прибрав. Ладно. Закину його так. <laughs> Розкладав, розкладав. Так, це на цьому буду закінчувати. Це такий коротенький. Після, після того, як Саня відключився, ну він не спеціально ж відключався, буду виходити.